В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відбулася творча зустріч студентів з українським громадсько-політичним діячем та активістом Володимиром Гонським. В Ізмаїлі проходили змагання з дзюдо. Якою буде погода у листопаді, розповіли синоптики Дунайської гідрометобсерваторії. 4 листопада шанують Казанську ікону Божої Матері. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 3 листопада орієнтовно такі. 303 тисячі 270 осіб особового складу, 5265 танків, 9901 одиниця бойових броньованих машин, 7328 артилерійських систем, 854 реактивні системи залпового вогню, 566 засобів протиповітряної оборони, 322 літака, 324 гелікоптери, 5495 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1551 крилата ракета, 20 кораблів, 1 підводний човен, 9691 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 1034 одиниці спеціальної техніки. Вночі російські терористи вкотре атакували Одещину. Наші сили ППО знищили два дрони «Шахед». На жаль, є влучання по технічній території інфраструктурного об'єкта в області. Постраждалих і сильних руйнувань, на щастя, не зафіксовано. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїлі відбулася творча зустріч студентів з українським громадсько-політичним діячем та активістом Володимиром Гонським. Протягом останніх років він сприяє національно-патріотичному вихованню молоді не тільки Ізмаїльського району, а й всієї Одеської області. Докладніше дивіться у репортажі. В Ізмаїлі відбулася творча зустріч студентів з Володимиром Гонським, українським громадсько-політичним діячем, науковцем, заслуженим діячем мистецтв України, ведучим найбільших патріотичних акцій, зокрема революції на граніті, мовного майдану та Євромайдану. Захід проходив в актовій залі Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Урочисту зустріч відкрив ректор Ярослав Кічук.
Володимир Васильович Гонський відомий не тільки в Україні, а й по всьому світу. Він дуже активно волонтерить і, звичайно, Цей захід так само присвячений збору для наших захисників та захисниць. Ми збираємо на новий ще тепловізор. І я сподіваюся, що саме завдяки таким заходам ми всі разом наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!
Пам'ять героїв, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, присутні вшанували хвилиною мовчання. Після цього Володимир Гонський виконав ряд патріотичних пісень, які сьогодні підіймають бойовий дух українських воїнів та загалом всіх українців.
Повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода.
Також лунали українські романси та пісні авторського написання.
Оркестра гратиме сумне. Забудь мене, забудь мене. Оркестра гратиме сумне. Забудь мене, забудь мене. Здравствуй, свіжо стенив. Я прийшов, щоб із вами жити. І шаленство весняних злив. Напевно, прийде час, коли тебе не стане. Та смерть – це не кінець, якщо життя – це гець. За правду і свободу.
В ході зустрічі відбулася презентація творчої праці Володимира Гонського «Людина і нація. Час воїнів». Це книга про людей, які сьогодні творять українську історію. Завершився захід урочистим виконанням державного гімну України та врученням нагороди Володимиру Гонському. Йому присвоїли звання почесного професора Ізмаїльського університету.
Ми щиро вдячні вам за особливий внесок у розвиток культури, Національно-патріотичного виховання нашої студентської молоді української Бессарабії. І ви ж знаєте, що в тому числі і завдяки шановному Володимиру Васильовичу у нас активно розвивається волонтерський рух, який сприяє донатам, збору ресурсів для наших захисників та захисниць.
Я нарешті прибув в цей славний і дуже ексклюзивний навчальний заклад, який знають і в Україні, і поза Україною. Я провів уже, здавалось би, рядову 1058 зустріч зі студентами, ну, не тільки студентами, але такої зустрічі, як сьогодні, я дійсно не очікував.
Протягом останніх років Володимир Гонський активно сприяє національно-патріотичному вихованню молоді не тільки Ізмаїльського району, а й всієї Одеської області. Зустрічю зі студентами Ізмаїла був вражений. Каже, не очікував такого прийому та віддачі.
Я щиро зворушений рівнем студентів і моїх колег, працівників, їхньою щирістю, їхнім патріотизмом. От дійсно, щиро кажу, не сподівався, що тут, здавалось би, в закутку на краю України, де багато різних національних меншин, так люблять Україну, такі пісні співають, така чиста, до речі, мова, спасибі вчителям, які вчили.
Відзначимо, захід мав благодійну мету. В рамках ініціативи волонтерів «Ізмаїл для ЗСУ» були зібрані донати для закупівлі засобів оптичної розвідки для наших захисників та захисниць. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. Днями в Ізмаїльському палаці спорту проходили змагання з дзюдо. У ньому брали участь 65 спортсменів з Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи та спортивного клубу «Урсус». Подробиці дивіться у сюжеті.
Незважаючи на повномасштабне вторгнення Російської Федерації, завдяки нашим Збройним силам України в Ізмаїлі продовжується спортивне життя. Днями в Ізмаїльському палаці спорту проходили змагання з дзюдо, у якому прийняли участь 65 спортсменів за різними віковими та ваговими категоріями з Ізмаїльської дитячої юнацької спортивної школи та спортивного клубу «Урсус». Організаторами заходу виступив відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, а також Ізмаїльська дитяча юнацька спортивна школа та міська федерація дзюдо. На заході були присутні керівники відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морі, директор ІДЮСШ Олена Руденко, президент Ізмаїльської федерації дзюдо Сергій Лапшин та чемпіон світу з самбо Владимир Лапшин.
Відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради вітає всіх учасників змагань. Хочу сказати, що цей захід став можливим завдяки Нашим героїчним Збройним силам. Бажаю вам всім, щоб ці змагання пройшли без травм. Бажаю всім успіхів, щоб ви порадували своїх тренерів, батьків. Ну, удачі всім і всього самого найкращого. Нехай переможе найсильніший.
Перше місце у змаганнях одержав Дмитро Бочевар, друге місце – Артем Герасименко і третє місце одержав Микита Росляков та Єгор Адрієнко. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин.
Непомітно пролетіли теплі 2 місяці осені. Чи зміниться ситуація з приходом листопада? Ми дізнавалися у провідних синоптиків Дунайської гідрометобсерваторії. Дивіться далі.
Непомітно пролетів жовтень 2023 року. Другий місяць осені став одним з найтепліших з 19 століття.
Октябрь месяц в Измаиле оказался очень теплым и сухим. Среднемесячная норма осадков составила всего 16%, а температура воздуха среднемесячная превысила более 4 градусов.
Максимальная температура в октябре месяце у нас перекрыла показатели температурные по наблюдениям за весь период наблюдения 1945 года по Измаилу и достигла 32,2 градусов.
У листопаді цього року, як повідомляють провідні синоптики Дунайської гідрометобсерваторії, температурний режим та кількість опадів у межах норми.
Сейчас погоду определяет обширный циклон, который распространяется над всей Европой. Мы находимся в южной периферии этого циклона. Вынос воздушных масс у нас происходит с юга, с юго-запада. Поэтому у нас будет тепло.
В начале ноября месяца до середины его будет определять передняя часть ложбины циклона с центром над Великобританией. Этот циклон является очень обширным и старым барическим образованием. Мы находимся в передней его части, поэтому у нас все время происходит вынос тепла.
Крім того, у зв'язку з переважанням теплої погоди в окремі дні місцями в Ізмаїлі можливі дощі.
Основные фронты проходят чуть севернее. У нас только в отдельные дни будут наблюдаться небольшие дожди, в ночные часы будут ожидаться туманы.
Тож до середини листопада очікується температурний режим з позначкою плюс.
Ночью 5-10 градусов тепла, днем 15-20 градусов. В отдельные дни даже будет прогрев до 22 градусов. И после 15-16 ночная температура тоже немножко упадет до 3-5 градусов тепла.
Синоптикині наголошують, що стійкого переходу середньої температури повітря через 0 градусів у бік зниження не відбудеться.
В целом ожидается ноябрь около нормы. Норма среднемесячная температура 6,4 градусов тепла и количество осадков по норме 36 миллиметров.
То есть погода будет ожидаться в пределах годовых норм.
Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.
Поліцейські затримали зловмисників, які нелегально перевозили людей за кордон. Для того, щоб їх діяльність не помітили, вони використовували спеціальний транспорт, щоб вивезти людей під час обмежень на рух. Зловмисники вимагали від обох клієнтів понад 4 тисячі доларів, надали їм інструкції щодо незаконного перетину кордону і відправили їх спеціальним транспортом. Але поліцейські затримали автомобіль, коли він їхав по трасі М-15 Одеса-Рені з увімкненими сиренами. Також одночасно затримали членів угрупування на їхніх місцях перебування і вилучили гроші, мобільні телефони та інші речі, які цікавлять слідство. Під керівництвом прокуратури Одеської області слідчі повідомили фігурантам про підозру у сприянні незаконному перетину кордону України та організації цього процесу. Цей злочин карається як серйозне порушення позбавленням волі на довгий срок, а також конфіскацією майна. Суд вирішив тримати підозрюваних під вартою.
За організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон України слідчі повідомили фігурантам про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 7 до 9 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Правова оцінка діям працівників карети швидкої допомоги буде надана правоохоронцями в ході слідства.
Водієві, який в Ізмаїлі нетверезим наїхав на дитину, поліцейські повідомили про підозру. Чоловіка помістили під варту. Йому загрожує до 10 років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами на той самий срок. Нагадаємо, 30 жовтня житель Ізмаїла, керуючи автомобілем «Део», у стані алкогольного сп'яніння наїхав на 9-річну дівчинку, коли та переходила дорогу. Потерпіла у тяжкому стані декілька днів знаходилась у лікарні, де за її життя боролися лікарі. Але, на жаль, 1 листопада вона померла.
За клопотанням прокурорів судом підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Це правопорушення кваліфікується за частиною 3 статті 286 прим. Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк до 10 років.
Фігурант не вперше скоїв злочин. У суді на розгляді відносно нього наразі знаходиться обвинувальний акт за позбавлення волі земляка та спричинення йому тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті потерпілого. Чудотворний образ Казанської ікони Пресвятої Богородиці шанується церквою двічі на рік. Від усіх інших стародавніх ікон ця відрізняється тим, що Богонемовля зображене ліворуч від матері. Його права рука піднята, таким чином він символізує благословення. Докладніше розкаже наш кореспондент.
Чудотворний образ Козанської ікони Пресвятої Богородиці шанується церквою двічі на рік. Від усіх інших стародавніх ікон ця відрізняється тим, що Богонемовля зображено ліворуч від матері. Його рука піднята, таким чином він символізує благословення. Ікона є чудотворною, існує безліч історій про її фантастичні властивості. У липні 1579 року десятирічна Мотрона, яка жила у Казані, уві сні явилася Божа Матір, що звеліла дівчинці йти на місце її згорілого будинку і знайти її ікону. Мотрона сказала про видіння дорослим, але її словам не надали значення. Лише після третього видіння мати дівчинки розповіла про це місцевому духовенству. Священники і Матрона пішли на згорище і у зазначеному місці на глибині близько 1,5 метрів знайшли ікону, загорнуту в напівзотлілий одяг. Знайдений образ був настільки яскравим, немов іконописець тільки що закінчив свою працю. Одним із свідків чудесного набуття ікони був священик Єрмолай, який служив у Козанському храмі святителя Миколая, згодом патріарх Гермоген. Відразу ж після набуття реліквія була відправлена у перший православний храм Казані – Благовіщенський собор. У цій ході брали участь декілька осіб. Відомо, що двоє сліпих, дотронувшися до ікони, прозріли. На місці чудесної знахідки був зведений жіночий монастир. Матрона першою прийняла у ньому постриг під іменем Мавра і згодом стала його ігуменою. Іконою Козанської Божої Матері прийнято благословляти наречених. Перед нею моляться про заступництво, щастя в особистому житті й здоров'я. Іконою Козанської Божої Матері прийнято благословляти наречених. Перед нею моляться про заступництво, щастя в особистому житті, здоров'я. Нова Клада, Наталія Маленко для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі на вихідні дні? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 34 копійки, продати за 37 гривень 87 копійок. Євро купівля 39 гривень 20 копійок, продаж 40 гривень 46 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє. В Ізмаїлі на вихідні дні очікується хмарна погода з проясненнями. Ввечері короткочасний дощ, гроза. Вітер південний 6-11 метрів на секунду. У другій половині ночі та вдень південно-східний 15-17 метрів на секунду. Ввечері пориви 18-23 метри на секунду. Температура повітря вночі 13-15 градусів, вдень 21-23 градуси. В Одесі хмарно, можливі опади. Вітер змінних напрямків 7-9 метрів на секунду. Пориви 12-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-17 градусів, вдень 18-19 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.